Понад п'ятдесят тисяч порцій за сім місяців роздав проєкт «Годуємо разом». Спільний проєкт Ч Н Р Ц два та спецпризначенця ГУР Артема Ракітіна продовжує діяти на проспекті Левка Лук'яненка. Сюди щовівторка приходять десятки людей від самого ранку. Всі вони чекають на автівку з польовою кухнею.
Дякую всім партнерам, дякую всім, хто долучається, тому що це дуже важливо для суспільства, наш найтяжкі часи на сьогоднішній день для нашої країни.
За порціями готової їжі приходять пенсіонери та малозабезпечені. Організатори кажуть, продовжуватимуть цей проєкт і надалі, адже є запит від людей. Наприклад, Петро приходить сюди не часто, адже далеко проживає від місця роздачі. Частіше за все не встигав отримати обід, бо приходив під кінець роздачі. Цього разу чоловік прийшов одним з перших.
Це потрібно, бо люди ходять. Але багато людей тих, що не потребують, але все одно ходять. І це не добре, бо це нагадує Римську імперію.
Сьогодні на обід була італійська паста з м'ясом та овочі, які надали небайдужі фермери з Лукашівки. Хліб, як і завжди, надає місцева пекарня. Окрім їжі, волонтери привозять одяг та іграшки для малозабезпечених сімей, які вмить розбирають. Аби проєкт і надалі допомагав тим, хто цього потребує, необхідно м'ясо для страв.
Потребуємо наразі продукти, м'ясо, крупи з Божою допомогою у нас є. Ми там і докупилися, заскупилися, і нам надають якісь волонтери, організації, небайдужі просто люди. Дякую. Ми потребуємо саме в м'ясі, у кого є змога, можливість, будь ласка, допомагайте нам.
До проєкту можуть долучитися всі бажаючі. Якщо ви цього потребуєте, ви можете безкоштовно взяти обід та знайти для себе одяг. Якщо ви маєте змогу поділитися продуктами чи одягом у гарному стані, приносьте все це до навчально-реабілітаційного центру номер два.